Андрій Сіромаха – молодий командир взводу, який на початку повномасштабної війни героїчно захищав Київщину. Згодом комвзвод у лавах Збройних сил України сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Доброволець, активіст, громадський діяч, кандидат в майстри спорту по боксу та кандидат в майстри спорту по дзюдо. В тринадцять років врятував бабусю, що тонула. Прямий нащадок славетного полковника Сіромахи. Випускник Київського обласного ліцею фізичної культури і спорту, найелітнішого спортивного ліцею України. Андрій за один рік святкував сім випускних зустрічей. Послідовник синтезу філософії Ніцше про Уберменш і філософії Григорія Савича Сковороди. Поціновувач музики, танцю і будь-якого іншого прояву творчості. Вважає, що саме творчість є одним з найяскравіших способів вираження та людського розвитку. У кривавому бою Андрій втратив руку і ногу, але не втратив силу духу і оптимізму. Зараз Андрій вчиться у двох університетах. Одне з направлень – публічне управління та адміністрування. На даний час перебуває на реабілітації в одному з міст Нідерландів і всіляко підтримує Збройні Сили України та волонтерський рух. Нагороджений орденом за мужність. Катерина Суханова – волонтерка, засновник благодійної організації «Благодійний фонд Янголи фронту», громадський активіст, має дві вищих освіти. Остання – публічне управління та адміністрування – було обрано нею саме для зміни майбутнього України на краще. Збирає для Збройних сил України гроші на квадрокоптери, мобільні комплекси спостереження, тепловізори, автівки та іншу техніку, яка постійно виходить із ладу, постачає необхідні продукти на передову, веде активну громадську правозахисну діяльність. На початку повномасштабної війни організувала групу людей для плетіння маскувальних сіток та надання гуманітарної допомоги мешканцям територіальної громади та області. Допомагає пораненим воїнам у госпіталях. За запитом постійно закриває зі своєю командою потреби військових підрозділів та медиків. У фонд «Янголи фронту», який очолює Катя Суханова, Національна бібліотека України для дітей неодноразово передавала малюнки та поробки оберегів від читачів бібліотеки. Сьогодні Катерина та Андрій є героями проєкту сторітелінг-клубу «Камуфляж. Історії нескорених». Зустрічайте оплесками!